Марко Вовчок. Не до пари. Перше. Як не живи, а лихо не мине. Так уже нам Бог дав, така вже доля наша. Була в мене небога, при мені вона й зросла, бо сиротою зосталася змалечку. Я й батька, і матір її поховала і оплакала. Я й її розуму навчала, і добра її гляділа. У неї була й хата славна, і селитьба, і скрині такі на колесах, що було перехилишся, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станочок стрункий, а ще весела була та жартівлива. І хазяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліб їла. Вона й зробить усе, і догледить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Друге. Живемо ми отакеньки приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та думає, голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне, і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці, і де було, і скаже: «Тіточко, голубочко, я піду до дівчат». Або там куди, а тепер уже випорхне з хати, не питаючи мене. Третє. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела, хоче ніби щось мені сказати, і не каже. Що, Парасю, голубонько, що тобі доброго трапилось? А вона все варується мені сказати, тільки гляне та щервоніє, а я все наполягаю, скажи та скажи. Вона встала і говорить тоді: Я, тіточко мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі поможи, нехай мати Божа щастя та лан дає. Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія. Ох, дитино моя! Чи то ж до пари? Кажу. До пари, до любові вподоби, откаже мені гордо. Четверте. А Семен Палій той був на все село чудний та дивний. Багатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він було не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі. Усякий його ошукає, аби хто схотів. Не те, щоб він був так собі. Розумна в його голова була, і словом він було впоїть тебе як медом, а проте дивний, якийсь дивний з його чоловік був. Таких людей я й не бачила. Було, іноді на його ніби щось найде, лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий, або ніч проблукає по степу, по полю. Хто його зна, що йому?
П'яте. От я й викладаю все теє небозі, а вона. Звісно вже, що дівчина не вважає ні навіщо, полюбивши. Любить, то вже любить, хоч і знає, що буде недоля, та не боїться. Про свою долю байдуже. Радила я й, просила, вона плакала, слухаючи, а до Палія Семена душа її, як той метелик до вогню, не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила. Шосте. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці. Що ж то за щасливі? Що ж то за хороші? Як я до його придивилась, прилюбилась моя матінка. То він мені за дитину рідну став, такий у його погляд був, така мова, така краса, що рідне тобі, та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива. А що, Парасю? Та добре мені, тіточко, сердечко, добре мені. Любить він мене дуже, і кроку від себе не відпускає, все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю, а він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствечко як, питаю? Та й хазяйствечко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому, а він, тіточко, він усе не дає діла робити. Їй же Богу. Пораюсь там коло печі або що, а він: чого се так довго, Парасю? Та я й для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже, мені про те серденько. Ось, іди сядь коло мене, та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й позабуваю все, що там розпочала робити. І що до чого, схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала, пораюсь, мию, шию. А він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий такий стане, і не їсть, не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись. Воно добре, неабияке. Де ж недобре, коли ти своїх ручок доложила, та ще й думок. Ніби сміючись із мене говорить, а я його цілувати, тоді він і знов веселий. Сьоме. Як було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, що усе те щастя у велике лихо повернулось. Хоч Парася вже не вчищає до мене, як перше, та я все думаю, все того, що вона там собі у щасті та в розкоші. Сказано, добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралась та пішла до них у неділю. Хата зачинена, я тоді в садок, і бачу. Сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі. Сидять собі мовчки, а садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, по тім боці жита половіють. Чутко млин меле.
І чуєш, і бачиш, шумлять, і хиляться верби на греблі, і на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять, він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи, здорові були. Просимо. Вітають, говорять, а все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, кажу, чого це ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона: нічого, тіточко, їй же Богу нічого. І не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі та все думаю. Чого вона така неспокійна стала? Що там у них коїться? А може, думаю, посварилися трохи? То й помиряться мої голуб'ята. Восьме. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі побачу, то на хвилиночку. Чому не прийдеш, не одвідаєш? Прийду, прийду, тіточко. А сама все не йде, і вбачаю, марніє та й марніє Парася моя. Іду я знов до неї, а зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці, і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива? Ох, побила мою Парасю лиха година, думаю. Парасю, кажу, тоді вона звелась і стала блідая й понурая. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить та на полум'я дивиться. Я прошу й плачу. Вона все тільки на полум'я дивиться, і довго я просила, а вона дивилась, а далі обертаючи до мене голову. Чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю, Бог із тобою. Не любить, вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він тебе обижає? Питаю. Може, б'є? Ні, не б'є, не обижає, тільки не любить. Не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що це вам сталося? Говорю. І сама не знаю, каже. Я годила йому, я любила його, та доля моя такая. Може, за що угнівався на тебе? За що, хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку, він мені показує. Дивись, яка вода чиста, як у очеретах гуде, слухай. То я спершу було не дивлюсь, не слухаю, не хочу. Лучше я тебе поцілую, було кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, що він здвигає брови. То я вже потім і прислухалась, і придивлялась, начебто зроду того не бачила. Йому на вгоду. Знов умер тут отой Лисенко, та вдова продавала худобу. Я просила його: купи, дешево купиш у неї, а він мені: сирітським добром збагатіти хочеш, Парасю. А я йому доводжу, що все одно куплять люди. Та не ми. Бачу, що йому слухати те чогось гірко. Я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала, та все вже мені таке щастя.
Дев'яте. І тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже. Як схопиться Парася, дмухає на огонь, і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його, а він такий хороший, я й не бачила його, здається, таким. Простяг, гріє руки над полум'ям червоним, а як Парася навернеться на його очі, горді та смутні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого, пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. І як згадаю, що стояв він гордий та спокійний такий, матінко, ні, не піду, вже не поможе.